Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту нам знадобиться філе курячого стегна три штуки, близько триста-чотириста грамів. Солимо, перчимо за смаком. На сковороду наливаємо трохи олії, добре розігріваємо і смажимо по п'ять хвилин з кожного боку. А щоб олія не бризкала, обов'язково накриваю кришкою. Час перегорнути. Ще п'ять хвилин покладемо в тарілку і відносимо охолоджуватись. А поки смажиться курка, не будемо гаяти час. Беремо солоні огірки близько сто п'ятдесят грамів і нарізаємо кружечками. Далі беремо мариновані печериці. Їх знадобиться по кількості приблизно стільки, скільки ми брали огірків. Нарізаємо гриби слайсами. Тепер беремо твердий сир, який ви любите, близько сто п'ятдесят грам. Я використала сулугуні. І натираємо його на дрібній терці. Тим часом курка остигла, і я нарізаю на невеликі шматочки. Всі компоненти підготовлені, і нам залишилось все зібрати докупи. Беремо лаваш. В мене прямокутний два штуки. Викладаю лаваш на стіл, змащую трохи майонезом. Викладаю огірки, потім печериці. Далі шматочки курки. Все рівномірно розподіляємо. Натертий сир ділю на дві частини. Половиною сиру рівномірно посипаємо начинку. Тепер другим лавашем накриваємо і загортаємо якомога плотніше в один великий рол. Потім обережно ріжемо його на чотири рівні частини. Викладаємо в форму для запікання.
Посипаємо другою половиною сиру і відправляємо всю цю красу в розігріту на двісті градусів духовку на двадцять хвилин. Ось така смакота і краса в нас сьогодні вийшла. Якщо вам набридла звична шаурма і хочеться чогось новенького, пропоную цю смачну альтернативу. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!